Ласкаво просимо на mindful медитацію. Сьогодні ми вирушимо вглиб твого єства, у саме серце природи, Матері Землі. Це місце, де народжується гармонія, де все пов'язано в єдиному танці життя. Усе, що існує на землі, перебуває у симбіозі, підтримуючи одне одного. Дерева обмінюються енергією, великі допомагають малим вижити, і в цьому є велика мудрість природи. Ти – її частина, ти всі її елементи. Знайди тихе місце, де тобі буде комфортно. Ляж зручно, заплющ очі й дозволь очікуванням розчинитися. Просто довірся моменту злиттю із землею. Зроби глибокий вдих, наповни легені повітрям, затримай дихання і відчуй, як кожна частинка кисню доходить до найглибших куточків твого тіла. Повільно видихни, дозволяючи спокою заповнити тебе. Знову вдихни глибше, затримай дихання й видихни з усвідомленням. Зроби це ще раз. Вдихни, затримай дихання й видихни з вдячністю за кожну мить. Тепер зосередься на своїх ступнях. Уяви, як вони стають живими й наповнюються енергією. Уяви, що твої ступні перетворюються на могутнє коріння дерева. Вони проникають глибоко в землю, міцно вкорінюючись. Відчуй, як земля приймає тебе, підтримує і живить.
Перенеси увагу на свої ноги. Уяви їх як міцний, стійкий стовбур дерева. Твоя шкіра стає корою, твої м'язи її міцністю. Відчуй, як твоє тіло перетворюється, стаючи частиною природи. Енергія піднімається вище, охоплює стегна і досягає серця. У твоєму серці народжується почуття єдністю із землею, з її життям, і ти продовжуєш свою трансформацію. Тепер направ цю енергію до своїх рук. Відчуй, як вони стають гнучкими гілками дерева. Уяви, як твої пальці перетворюються на тонкі гілочки, на яких починають розпускатися ніжні листочки. Дозволь повітрю м'яко гойдати їх. У цій тиші й спокої ти стаєш єдиним цілим із природою, відчуваючи її дихання, її ритм. Тепер направ свою увагу на руки. Відчуй, як із твоїх плечей починає струменіти енергія, м'яко перетворюючи їх. Уяви, що твої руки стають гнучкими, міцними гілками. Вони тягнуться до неба, купаючись у світлі, приймаючи його тепло й ніжність. Відчуй, як у твоїх пальцях проростають тонкі гілочки, як на них розпускаються ніжні молоді листочки, мов символ нового життя.
Дозволь вітру м'яко гойдати твої гілки, наповнюючи їх легкістю й свободою. Відчуй, як через ці гілки ти з'єднуєшся з небом, із повітрям, і сонячним світлом. Кожен рух сповнений гармонії й спокою, ніби ти частина великого танцю природи. Тепер уяви, як енергія, що тече через твої руки гілки, повертається назад, проходячи через плечі й м'яко опускаючись до твого серця. Тут, у центрі твого єства, все об'єднується. Земля, небо, світло й повітря. Ти відчуваєш, як це єднання народжує потужний ритм, що з'єднує тебе з життям. Цей ритм синхронізується з биттям твого серця, і незабаром ти усвідомлюєш, твоє серце і серце землі б'ються в унісон. Вони пульсують разом, наповнюючи тебе силою, спокоєм і глибокою гармонією. Енергія м'яко піднімається вище, охоплюючи кожну клітину твого тіла, повертаючись до твого живота і наповнюючи його світлом, теплом і життям. Тепер уяви червону нитку, тонку й міцну, що з'єднує тебе із землею. Ця нитка – символ твого зв'язку з її нескінченною енергією та любов'ю. Відчуй, як через неї земля дарує тобі все, що необхідно – підтримку, силу, натхнення. Відчуй, як ти, у свою чергу, повертаєш їй свою вдячність та турботу.
Цей обмін нескінченний, як саме життя, як дихання. Поглянь на землю своїм внутрішнім зором. Відчуй її досконалість, її мудрість, її красу. Гори, ліси, океани та пустелі – це все її творіння, її частина та її серце. Подякуй їй за життя, за її терпіння і любов, за те, що вона завжди була й буде твоєю опорою. Дозволь у своєму серці пробудитися глибокому усвідомленню. Ми всі єдині. Усе живе на цій планеті одна велика родина, пов'язана нерозривною ниткою любові й виживанням. У єдності наша сила, у вдячності наша істина, у гармонії з природою наше майбутнє. З любов'ю й шаною до Матері Землі і з почуттям спокою й наповненості ти повертаєшся в теперішній момент, до свого дихання, до свого тіла, наповнений світлом, теплом і спокоєм, ти готовий продовжувати свій шлях, несучи в серці цей зв'язок із землею та її мудрістю.